Ходили по лісі, збирали лаврики. Ви розумієте, що таке лаврики? Це є, як воно по літературному, я вже забув. Лаврики, слимаки збирали, збирали губи, вже не дивилися, чи вони, як кажуть, дурні, як то в нас називають, чи їстивні. Але брали і пекли їх, їли і помирали, ніхто не знав, чи з голоду, чи від тих губ. Так що <clears throat> зараз це розказувати ніхто не вірить і навіть не хочеться й розказувати, як тобі не хочуть вірити. Ви розумієте я? Ну, було наше, що спасало ще липа, липове листя. Воно не гірке, єдине дерево, яке можна було їсти, то хоче вже желудок просить що-небудь, вилазиш на липу, нарвав цих липових листочків, там скільки з'їв і так теж ніхто цього не повірить.
Голодний мор в 1932-33 роках ширяв над селами Чемеровеччини, вишуковуючи здобич. Тисячі і тисячі чемеровчан стали його жертвами. Про це нині нагадують як пам'ятники, так і свідчення тих, хто пересилив голод життям.
12 років мені було, як, ну не було нічого їсти, голодували, ходили такого, то збирали бараболі гнилі, коли вже було, знаєте, яке життя. Тяжко було, дуже тяжко. А зараз жили вже, і брат жив добре, і сестра, нема вже ні брата, ні сестри. Нема нікого, я сама вже ніби між ними. Нас на троє ще лишило, а двоє померло. Що було, то забирали. Висипали, не було ні зерна, нічого не було. Знаю, як ми вижили. Ноги попухли, руки попухли, все. Брат був маленький, я знаю, яке йому було. Але в таку хустку і на плечі, і ще ось сусідка теж носила одного брата, але він тепер аж помер, теж з одного року. Ну він якось прожив, а мені. Мене двоє померло, сестра і брат, а нас ще троє лишило. Була сім'я, п'ятеро дітей, але двоє загинули молодих, менших, бо не було що дати їсти, бо старший якось трошки чимось також ще жили, а то так страшно було, дуже було страшно.
А як хоронили?
Ну як хоронили, де? Ми бабку похоронили, ми не знаємо де. То якраз самий період такий. Діти так само похоронили, десь двоє при купі, а де, ми тепер не знаємо. От вийдемо на могилу, то не знаємо, де діти.
Таке було, що не було вже що їсти, то мама то його <clears throat> закип'ятила солі і посолила, ми по кружці випили і так полягали спати. Багато людей вмирало, а навесні ми з сестром ходили, копали барабольки, котрі лишилися на городі, і ті як крохмаль вони, знаєте, і ми так назбираємо, покопаємо, і так на пательні щось спечемо, і там йдемо знов копали, бо не було що їсти, бурачиня їли туди. Так ми і жили. І вижили. Багато людей вмирало. Кожен день люди.
По сусідству?
Вони по сусідству, їм на Малій Яромирці, Велика Яромирка. Люди щодня мерці були ховали. Люди пухли, ну як, що було. Я 12 років ходила, робила в колгоспі.
Але в колгоспі не давали ніякого супу, каші за роботу, не підгодовували людей.
Нічого не, нічого не, нічого ніхто. Ні, ні. Так, голод був страшний. Люди, такі молоді люди дуже вмирали у нас.
Але за те, що працювали в колгоспі, людям якісь трудодні нараховували чи ні, чи не було?
А тільки за трудодні робили в колгоспі, а потім вже цілий трудодень, або як не виробиш трудодня, не запишеш дня. А потім то його вже жнива на плечі принесеш, і тільки ми за то 5 копійок це перебор був. І так ми жили.
Мама лежала, вже не могла вставати. Мені жалко було мами. Я взяв торбинку і пішов по людях. Хто дасть що. Ну, пішов я селами. І за двоє суток я дібрався селами аж до тоді ж Лянськорунь називався, зараз Зарічанка. Ну, це десь 18 кілометрів звідси. Ну і мені, значить, там базар тоді був, і мені, значить, на базарі поскидалися трохи кусочки хліба. От, а одна жіночка, <clears throat> якась вона хороша людина, то цілу буханочку таку подивилася на мене, що я вже ноги опухли, дала мені їй цілу. <clears throat> То я з тим хлібом вже вертаюся додому. На четверті сутки я добився додому. Ну і радий був я тим, що зараз прийду і маму нагодую. Хліб вже там є декілька кусочків. Але прийшов вмісто того, то я застав людей на подвір'ї, які прийшли вже хоронити маму.
Дивіться, який гарний врожай кукурудзки вродився цього року. О, бачите, яка гарна кукурудзка. Дивіться, які качаники великі. І картопелька гарна цього року вродилась. А ми, діти, які пережили 33-й рік голод, який запам'ятався мені, вкарбувався в моє серце на все моє життя, що ми шукали зернинку, зернинку кукурудзки чи якусь любу зернинку, щоб хоч Ту вода, щоб та вода не була чиста, щоб їсти її. І дуже була біда, дуже. Ми ходили, бабуся, я і мої братчики троє, ходили ми кагати на полю, кагати, знаєте, з картоплею кагати, ну чомусь вона залишилась зимувати там. І ми вибирали, котра вже перемерзла, котра вже, знаєте, ну така біла, перемерзла, вона для їжі була нездатна. Але не було що інше їсти, то ми ту картопельку вибирали і їли. Бабуся щось там, мені було 7 років, то я так докладно не можу, але щось там робили таке на тих жорнах, щоб хоч вода була каламутна трохи, щоб діти їли. І ще запомнили, що як щось десь роздобули, якусь зернинку, то знаєте, як їли, то крупинки лишалися на мисці, на тарільці. І мій молодший братчик, знаєте, тако пальчиками ті крупинки збирав. Ті крупинки збирав пальчиками, не ложкою, бо не було що, пальчиками збирав по тарільці і, знаєте, і їв. Так воно хотіло їсти. І пам'ятаю, що ми їли такі бруньки з липи. Ще не розвинулася липа, а такі бруньочки ми їх смакували. А вишенька була така молоденька на подвір'ю вдома. То ми ті листочки всі вділи вишеньки. Бабуся сварилася, казала, діти, не їжте, бо не можна, але воно нам щось дуже смакувало.
Можна розказати про те, як по Збручу, з тієї сторони, де не було голоду, де на той час була Польща, в глечиках, які заливали свічками, перекидали м'якуш хліба, і ці хлібні бутилки течією переносили на другий берег Збруча. І діти ходили, їх ловили, а працівники НКВС, які бачили це все, розстрілювали цих дітей. І такі факти в нас є. Це страшне і велике лихо для всіх людей, які жили на той час. Можу сказати, що воно торкнулося практично будь-якої сім'ї, яка є на сьогоднішній день в районі. Нема виключень. Я більш ніж впевнений, що в чиїсь прадід, прабабка обов'язково якимось чином постраждали від Голодомору, від сталінських репресій. Мій дід відсидів 13 років в ГУЛАЗі за славнозвісний закон про три колоски. На жаль, на сьогоднішній день його немає вже в живих і він не зможе про це розказати. Але помер він, так і не навчившись читати. Це були страшні роки для всіх нас.
Сім'я була велика, в нас було четверо дітей, я сама старша була. Було четверо дітей, і тато, і мама, і бабуся. То ця бабуся нас спасала травами, вона сушила трави всякі і варила нам чаї. І засмачували ті чаї мелясом з цукрового заводу, хоч би трошки воно було солоденьке.
Під час колективізації корову відібрали, чи у вас не було корови?
У нас корови не було. Ага, корова була рік наперед, але корова здулася на полю і здохла. То той рік ми не тримали корову. А жорна забрали, побили. Потім було таке, що ця маленька дівчинка, Ніна називалася, як народилася, то мама фасольку в торбинку пошила і сховала під пелюшки, під ту дитину в коєчку сховала. То як прийшли, був голова сільради, його фамілія була Варук. Я це запомнила, бо я дружила з його дочкою. То вони ту дитину відвернули в коєчці і забрали ту фасольку. То бабуся в руки цілювала, що віддайте, бо діти помирають з голоду. А потім, вже, знаєте, як вже були жнива, то ми вночі ходили на поле, бабуся, я і той старший братчик, менших не брали, а став ніби молодший від мене. То ми ходили колосочки збирати, знаєте, ще вони не були доспілі, але таке молочко було, пшеничка. І ми там його оббирали і ховали, знаєте, ховали, щоб вдома хоч що-небудь затерти тою воду, щоб каламутна була. А потім вже, знаєте, як вже була така пізніше, ну, раніше пора, як оце сьогодні, то моя тьотя, я так пам'ятаю, що в неї дітей не було, сім'ї не було. Вона йшла з поля і принесла 4 качаники кукурудзки, сховано, знаєте, під сорочку сховано. І побачили в неї ту кукурудзку і дали їй 2 роки тюрми. А вона ту кукурудзку несла нам, знаєте. То вона відсиділа за таких 4 качаники кукурудзки 2 роки тюрми відсиділа, повернулась по тому. От, то я так дуже добре пам'ятаю, а як ми хоронили ту дівчинку, ту мою сестричку, мама мені, я так пам'ятаю, то бо біля кладбища ми ходили до школи, то я потім боялась ходити, бо того, що мама каже, дивися, скільки могилок, ці всі люди померли з голоду.
То я так теж запомнила. Ну, що знаєте, що я запомнила таке? Помню, що ми дуже боялися, як казали, бригада йде, бо це називалося бригада. Знаєте, голова там, там ще хто там, я так не знаю, як вони називались, бо знаєте, якби це було яких 15 років, 20, то б людина вже. А так я таке во пам'ятаю, що я вам розказувала, пам'ятаю.
В 1932-33 роках в селі Закупне був створений колгосп. Колгосп був невеликий, тому що на той час жителів налічувалось майже 400 жителів. От, колгосп створювався на дуже важких умовах. Забирали до останнього. Ходили червоні бригади, які забирали в людей, які були на той час дійсно хазяями, забирали все. Корову, коні, ну, все, як кажуть, на той час реманент, який міг служити для обробітку землі. І також земельні ділянки. Людей лишили ні з чим. Поклали фактично людей на коліна. І цей люд, який стояв виснажений на колінах, ще здатний був йти на колгосп на трудодні. Але потай була забрана кожна крупинка зерна. Але потай люди вночі пробиралися до кордону, який від села Закупне навіть за 8 кілометрів. Переходили тайком кордон і мінялися, віддавали останнє з себе одежу, міняли на продукти. Також наше село спасало те, що на території селища було розміщено хлібоприймальне підприємство. За що багато, в тому рахунку і мої родичі, які були на той час за складами, пострадали, відсиділи по 15 літ, що в кишені, потай пришитій кишені, приніс декілька зернин і розділився в родині, і також сусідам. Селище в цілому, от, не дуже постраждало, тому що, як я вже назвав, спасав, що близько кордон і хлібоприймальне підприємство, а також залізна дорога, по якій відправлялися ешелони за станції Закупне, от, відправлялися до Москви. За останніми даними, в селі Закупне постраждало майже 30 чоловік. І цей пам'ятник символізує те, щоб люди пам'ятали про ці важкі часи.
У мене було дві сестри старших, і вони вже були замужні, і вони мали чоловіка, а їх чоловіки робили на залізній дорозі, ту дорогу залізну строїли, ту чушу строїли, та люди робили. І вони тоді вже ті сестри ті мене кажуть: "Ходи з нами".
Ходи з нами, де сапали мак, і ти підсапаємо, і ти получиш пайок. То давали ячмінний пайок. Такий полином смердів, що не годен було лигнути. Але в нас була корова в тата, і тато мені давали все літру молока на поле. І я собі той шуб білила. А вечір дають нам другий шуб, то я беру додому. То вже тато, мама, і ще в мене брат був молодший. І ми так пережили той голод.
На горі було насіння. Насіння було це з тютюну, бо люди самі собі цей самосад садили і мали. І мама зібрала тоє насіння і пішла, збила з нього олій. Коли вона його принесла додому і стала жарити того, сім'я сп'яніла. Там в мами ще була золовка, ну, батькова сестра, молодша і старша, і брат самий молодший. Вони сп'яніли. Мама тоді вже мені вже не хотіла дати, тому що я дитина. А ще з 30-го року в мене сестра була, і з 32-го року народився брат. То вона вже нам, дітям, того не дала. А ті її переспалися. І, ну, в общем, як вони перенесли це я достомітно не можу передати, тому що я була ще сама в той час дитиною. От. Ну, я пам'ятаю з маминих розповідей, що вона так каже, Льоня каже, часа три спав, не пробуждався. От. Катя дольше спала. От. А вже в 33-му році, коли наші з хати виселили, от, лишилося, в общем, батько побув в колгоспі, організував колгоспи, але бачив якусь несправедливість. І він відійшов, лишив там коні, сівалку, і того, молотарки.
Мені вже 82 роки. То мені до сих пор якесь таке, знаєте, щось воно вросло в мене, вросло, що як мої діти, онуки приходять до хати, і як ну тільки сказали добрий день, я все питаю, чи хочете їсти. Ну, ви знаєте, ну щось, то ж знаю, прийшли з дому, все, то я все щось, в мене таке перше запитання, чи хочете їсти.
Багато онуків маєте?
Онуків 11, то вже самий менший, його в жовтні буде весілля 11, а правнуків 13. І всі тут біля мене. І ви знаєте, яка в мене радість, як вони приходять до мене на свята. І ті правнуки, то ніби сонячні зайчики бігають по кімнаті, кольорові такі сонячні зайчики бігають по кімнаті. І мені така радість. О. І знаєте, і ще мені радість така, що Що якби мене хто запитав сьогодні, як я живу, я б сказала нормально. А знаєте що? Тому що якщо є хліб в хаті, хай там ніяких делікатесів не буде, але щоб тільки був хліб, то я знаю, що я живу нормально.
Відсутність спілкування, зв'язку поколінь, обмеженість інтересів молоді, родинне безпам'ятство. Саме з цих причин відбувалось багаторічне мовчання. А саме там, де вкорінюється безпам'ятство, панує, втрачається повага до рідних, до батьківщини, до історії. І саме тому безпам'ятство заставляє забувати історичне минуле, а тиранам тримати народ у сліпоті, у покорі, бездуховності. І нині, нехай поволі, відбувається українське відродження, бо народ не втратив своєї історичної пам'яті, бо живі свідки, люди, що пережили жахи сталінської репресивної влади, Голодомору. І вони свідчать про бачене, пережите.
Голодомор на Чемеровеччині. Це страшне лихо пройшло камнем, великим горем пройшло по нашому району. По офіційним даним, у нас постраждало 5125 чоловік. Загинуло, згідно офіційних даних, 365. Але коли в Чемеровецькому районі почали збирати свідчення, відкрилася страшна правда. Тільки в селі Вишнівчик від голоду 32-33 років загинуло 300 чоловік. В селі Біла 180 чоловік. В селі Свішківці 300 чоловік. На жаль, на сьогоднішній день тяжко віднайти, крім свідчень інших людей, інші факти. Ми всі знаємо, що ці питання замовчились тодішньою владою. І смерть людська приховувалась за любими діагнозами, але не тільки не голодомор. На Чемеровеччині значна увага приділяється питанням голодомору, питанням вшанування пам'яті людей, які загинули на теренах нашого району. У нас створені і існують пошукові групи при відділі освіти майже при кожній школі. По результатах дослідження Чемеровецький відділ освіти був визнаний одним із кращих в Україні, і наш методист Сергій Рибак отримав з рук президента почесне визнання «Заслужений вчитель України». Саме за дослідження на тему Голодомора.
Як листя з дерев злітають роки за роками. Та правнуки тих, що пережили голод, нове покоління повинні знати істинну правду про злочин сталінської влади, істинну правду від тих, хто переборов голод життям.